Вітаю, шановні глядачі! Моє ім'я Оксана і я спеціаліст впровадження та підтримки компанії «Кварц». В даному відео розглянемо, як здійснювати облік генераторів та витрат, пов'язаних з їх використанням. Генератор для підприємства – це не лише джерело резервної енергії, а й об'єкт підвищених витрат, тож відображення витрат у зв'язку з використанням генераторів потребує особливої уваги бухгалтера. Правильна організація роботи генератора має такі переваги: коректний розрахунок собівартості роботи генератора, точне та прозоре списання пального, фіксація годин роботи кожного об'єкту, зручність документування операцій та полегшення формування аналітичної інформації щодо понесених витрат. Організація роботи генератора виглядає схематично таким чином. Генератори можуть обліковуватись як основні засоби або як малоцінні необоротні матеріальні активи, що залежать від їх вартості та терміну корисного використання. При цьому облік здійснюється за стандартними правилами бухгалтерського обліку необоротних активів. Тобто перше, що необхідно зробити, це введення в експлуатацію. З наступного місяця після введення в експлуатацію і до повного зносу об'єкта щомісяця буде нараховуватись амортизація на відповідні витратні рахунки. При цьому в процесі експлуатації можливе здійснення модернізації, що збільшить вартість об'єкта та відповідно збільшить суму нарахованої амортизації. В процесі експлуатації активу наймасштабнішою статтею витрат буде саме списання палива. Програмний продукт забезпечує зручний механізм для здійснення такої операції разом із автоматичним розрахунком кількості палива, в залежності від годин роботи техніки, і з подальшою можливістю перегляду аналітичної інформації щодо роботи техніки та кількості списаного на неї пального. До витрат, пов'язаних із використанням генераторів, відносяться також витрати, пов'язані із технічним обслуговуванням, а саме оплата виконаних робіт працівникам, оплата послуг стороннім організаціям та списання запчастин на ремонт. Розглянемо, як це відбувається на прикладі програмного продукту «КВАРТАЛ. Бухгалтерія комунального підприємства». Введення в експлуатацію здійснюється одноіменним документом. При цьому обліковувати можна основний засіб як такий, що придбаний в контрагента, так і той, що отриманий безоплатно чи в рахунок цільового фінансування з бюджету. В такому випадку для основного засобу необхідно встановити відповідну позначку, яка відповідає джерелу його отримання – безоплатне отримання чи цільове фінансування. У введенні в експлуатацію необхідно одразу зазначити спосіб відображення витрат по амортизації. Якщо е, ці витрати можна віднести напряму до виробленої продукції чи послуги, послуги, необхідно вказати рахунок витрат двісті тридцять один та відповідну номенклатурну групу. Е, інакше необхідно зазначити інший рахунок витрат е, і відповідну аналітику, типу адміністративні витрати, загальновиробничі та інші.
Нарахування амортизації при цьому відображається стандартним документом закриття місяця із відповідною позначкою нарахування амортизації. При цьому формуються одразу бухгалтерські проведення у відповідності до зазначених даних. Що стосується списання палива, для цього в програмному продукті передбачений спеціальний документ «Обліковий лист бензообладнання», де зазначається виконана робота генератора, який саме генератор працював та яким співробітником він обслуговувався. Вказується день роботи, паливо, яке було використано, і вказується кількість відпрацьованих годин, в залежності від якої буде здійснюватись розрахунок кількості палива. Підприємству необхідно зазначити норми для розрахунку кількості такого палива в марки техніки. Адже саме ці дані будуть враховані при автоматичному розрахунку кількості палива. Далі зазначаємо рахунок списання та аналітику до нього, і в результаті чого отримуємо бухгалтерське проведення. Для аналізу здійснених операцій можна скористатися стандартними звітами підсистеми, такими як залишки палива, де відображено по кожній техніці, скільки палива було на початок, надійшло, списано та залишилося на кінець. В разі необхідності отримання більш додаткової деталізації саме по роботам, варто скористатися звітом по роботам, де відображена, яка була виконана робота, яким працівником, на якій техніці, відображена додаткова аналітика по списанню палива, вказаний об'єм технологічної операції, який відповідає відпрацьованим годинам даної техніки, і зазначена норма та факт списаного палива. За необхідності фіксації роботи працівника у зв'язку з обслуговуванням генератора можна скористатися документом «Відрядний наряд», де фіксується відповідна робота працівника, яким працівником була виконана, спосіб відображення в бухгалтерському обліку та розраховується сума відповідно до годин роботи. При цьому документ можна заповняти як з деталізацією за кожен день, так і в цілому за період, як наведено на даному прикладі. Також можна створювати окремий вид нарахування або ж не виокремлювати даний вид роботи взагалі, якщо такої потреби на підприємстві немає. Тобто, якщо обслуговування генератора, до прикладу, відноситься до посадових обов'язків працівника і розраховується в загальному окладі. Витрати, пов'язані із отриманням послуг від сторонньої організації, фіксуються документом надходження товарів і послуг на відповідній закладці «Послуги». Списання запчастин, мастила чи інших матеріалів для відображення ремонту здійснюється документами вимога накладна та списання товарів. Е, можна зазначати рахунок витрат при списанні певних позицій саме на прямі витрати, або ж якщо немає можливості віднести на прямі, то на інші, загальновиробничі, адміністративні тощо. При цьому, якщо при списанні був використаний рахунок двісті тридцять п'ять, тобто ми відобразили списання на конкретний основний засіб, а сам генератор в даному випадку. Після цього нам обов'язково необхідно створити такий документ, як модернізація та ремонт з видом поліпшення ремонт, в якому е, по певному об'єкту будівництва автоматично заповняється загальна сума і по кнопці «Заповнити» заповняється весь перелік основних засобів, по яким був здійснений ремонт. При цьому в результаті проведення документа закривається рахунок двісті тридцять п'ять на відповідний рахунок та аналітику, що зазначені у способу відображення певного основного засобу. Таким чином, у програмному продукті можна зручно документувати всі необхідні операції, пов'язані з роботою генератора, та отримати точну та прозору інформацію щодо понесених у зв'язку з ними витрат. На цьому дане відео завершене. Я вам дякую за увагу!